Знову увімкнути автоклікер. Не видасть щось, не видасть. дев'яносто три. Так, знову без суперзаряду. Але рекорд повинен перебитись. Навіть п'ятнадцять зірок. п'ятнадцять зірок у нас стартує дев'яносто три ка. Є навіть скільки багато коробок. Наступних відкрилось. Нової не дуже впало, але і на тому, мабуть, добре. На вибір, як завжди, нічого цікавого. Загадкові, не нові, як завжди. І на тому непогано. Черговий вінок. І навіть загадковий бустер падає. Це означає, закриється ще якесь завдання в подію. Навіть перегнав Поліну, але це не факт.
Взяв рекорди в основну подію. чотирнадцять зірок. Ще потрібно три штуки піймати. Виклик. Ще потрібно два узяти. На що закрила? Забралося ж. Величезний. Що у нас там в битвах? Яка ситуація в битвах? Довго підбирають якось. Рівень. Рівень, здається, невисокий був. No comments. Міфічна нам потрібна в, в кланову одинадцять зірок. Не хочу ліску витрачати. Не хочу з ліскою. Навіть є перша. Багато, багато. І нам навіть не потрібно перші брати. Тобто можна в економному режимі закрити битви. Та я не дивився турнір. Який в нас турнір дуже великий. Нагороди, мабуть, як завжди.
Ну, а ти привик <laughs> постійно ловити кабанчиків. Нам твої кабанчики <laughs> тільки і мелькають ото у великому. Тільки дивимось на твоїх кабанчиків. Спостерігаємо і заздримо твоїм кабанчикам. Здається, та ж сама, яка й перша була. Попадається нам і вдруге в битві. Якийсь дивний нік. Нікнейм. Без фанатизму. Миттєві закінчилися. Буде як буде. Четвертий рівень міфічної не дуже. Навіть так. Непогано, непогано. Погано, погано. Топчики, топчики. Приманки змінюються, дивлюся. Все-таки. І знову та ж сама. Звичайно.
Миттєві не йдуть зовсім. І хто там посмів? Посміли навіть. Ну і нехай. Знову та ж сама, звичайно. Або ці приманки з чемпіонату у нас. Одні й ті з чемпіоната, мабуть, в битвах. Це як варіант, не факт. Так, на перший погляд. Цієї ще не було. Дякую. І, мабуть, останній раз взяти участь, навіть не витрачати посилювач. Знову, звичайно, те ж саме. Мої вітання нашим гравцям. Це в цій битві аж три наших гравця. Я четвертий, мабуть.
М-да, так і є. Чергове завдання закрите в економному режимі. Наступний коробок ще візьметься, а далі навіть не знаю. Спробувати ще, або вже під наступний виклик. Це ж Поліна. Так, вперше зустрічаю. Цікавий гравець. Цікавий, цікавий. Цей цікавий гравець просто так мені виклик не віддасть. Ще тоді спробувати. В цю подію ще потрібно одну незвичайну зловити. Ну, ще спробую. До мене непогано йшло на автосонар. Ну, знову спробую автосонар. Мало. Це прийшли всі посилювачі. Ще раз автосонар. П'ята наживка. дев'яносто один. Але це не чотирнадцять зірок. Потрібно хоча б чотирнадцять зірок, щоб було. Завдання закрите. Жодного разу ще не було суперзаряд плюс незвичайно. Або було. Один раз було, здається. дев'яносто. Дуже мало.
Хоча б закрити завдання чотирнадцять зірок потрібно. Автосонар починав добре відпрацьовувати, а потім перестав. Елітна не хочу. Гра тормозить. П'ята наживка. А оця наживка працює тут, не працює? Ця наживка, коли була на вулканах, вона додавала до рекорду. Зараз я такого не помічаю, щоб ця наживка додавала до рекорду. Можливо, і додає, але в мене вона не відпрацьовувала. Було б дуже б цікаво, якщо б вона спрацювала і спрацював суперзаряд. Як би воно себе показало. Так, не буду з вами сперечатися, бо так воно і є. Не кажучи вже за моє вчорашнє колесо. Суперзаряд не хоче працювати на цій наживці. Рекорд взагалі впав. Мої рекорди бралися без суперзаряду. А тут спрацьовує суперзаряд і така, як Женя написав, шляпа. Шляпа повна. Не хочеться цікава наживка працювати. Як і суперзаряди.
У мене ще елітної жодної не було на суперзаряд. Незвичайно. Незвичайно, здається, рекорд повинен перебитися, але не факт. Перебивається. Приходить навіть наступна. Навіть наступна коробка. Додатковий подарунок. Дві п'ятірки. М, також нормально. Так, закрив шестигодинну. Вони вимагають двісті дев'яносто, в мене триста. Ну так, непогано. Це на десять ка більше. Якийсь вони дуже великий розбіг зробили. Мабуть, буду економити наживки. Потрібно ще закрити пару викликів. Хоча б виклики закрити. До наступної коробки дуже великий розрив. Дуже багато. На тому, мабуть, буду вам.